До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую підписуватися на наш телеканал Броди online. Та сьогодні у випуску дивіться про таке. Семінар «Практикум» організували у Підкамені. Мор бджіл на Бродівщині. Про що говорили пасічники. Сесія міської ради. Яким було засідання? Про це та інше у Броди News. 22 червня – День скорботи і вшанування жертв війни в Україні. Молодь села Пеняки разом із односельчанами та отцем Богданом відслужила молебен та вшанували всіх загиблих хвилиною мовчання. У Бродах відбулася сесія, якою вона була, дивіться у сюжеті. Розпочали чергову 33-ю сесію Бродівської міської ради традиційно із звучання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими героями. Депутат Ольга Кравчук звернулася щодо звітів за 2021 рік, але міський голова зауважив, що це питання не на часі.
Було не до того. Якщо б депутат Кравчук нічого не робила в той час, півроку не ходила на сесію, то вона зараз буде вимагати якогось звіту. Я думаю, всі це розуміють.
Начальник відділу Марія Повшик проінформувала про комплекс заходів щодо вирішення питань діяльності церкви Московського патріархату у Бродах. На даному етапі також працювала робоча група. Наразі церква Московського патріархату у Бродах не функціонує.
Вона опечатана як вверху, так і внизу. І в мене на рішенні священник розписався, що до закінчення війни храм працювати не буде. Вона буде недіюча. А тут же нехай громада вирішує, заходить, відкриває. Це ми не маємо права цього робити. Закони поки що діють. І рейдерського захоплення міський голова робити не буде. Якщо ви такі депутати хочете на тому пропіаритися, будь ласка, збираємося всі, ви в тому числі, збирайте людей, йдемо.
Зокрема, на цій сесії долучилися до депутатського корпусу нові депутати, а саме Ольга Гнатишин, Ігор Савєлєв, Віктор Каськів та Павло Колінець. Усі вони склали присягу.
Урочисто присягаю, що буду вірно служити Бродівській територіальній громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у Життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати обов'язки депутата Бродівської міської ради.
Затвердили програму трансформації мережі закладів загальної середньої освіти на 2023-2027 роки. Попередньо були проведені громадські слухання. На засіданні гуманітарної комісії внесли правки. У кінцевому рішенні враховані зміни, напрацьовані спільно із громадськістю.
За 27, не голосувало двоє, рішення прийнято. Прошу оголосити поправки.
Внесли зміни до показників Бродівського міського бюджету, перерозподілено фінансовий ресурс для здійснення обов'язкових платежів, ремонтних робіт та придбання обладнання. Однак хороших змін у громаді не варто чекати найближчим часом.
Що нас чекає найближчий час? Це бюджет проїдання коштів. Ми не зможемо ремонтувати школи, дороги, тротуари, будинки. У нас не буде діяти ні одна програма. Ми будемо проїдати гроші. Все, що нас чекає найближчий час. Тому думайте, будь ласка.
Також на цій сесії прийняли низку рішень щодо завершення декомунізації у Бродівській міській територіальній громаді. Зокрема, були затверджені звіти про роботу за 2022 рік комунальних підприємств громади. На завершення розглянули земельні питання. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У селі Полтва нашого району розпочали відновлення вуличного освітлення. Понад 20 років освітлення вулиць у селі залишалося багаторічною мрією мешканців. Однак із утворенням громади та з ініціативи селищного голови Романа Фурди процес відновлення запустився, адже вуличне освітлення у селі – це безпека транспортного руху, профілактика хуліганства, комфорт для кожного, хто змушений долати маршрути у темряві. У центрі Бродів провели акцію для дівчинки, яка потребує допомоги. Деталі у сюжеті. Для мешканки села Лучківці у центрі міста Броди провели акцію «Творимо добро разом» щодо збору коштів на інсулінову помпу.
Хвора на діабет, і вона не може поласувати солодощами. І зараз вона терпить великі муки, коли їй роблять різні укольчики. За допомогою інсулінової помпи вона зможе регулювати рівень цукру в крові, і їй не треба буде весь час тримати болісні уколи. Акцію ми оголосили, ми даємо безкоштовну солодку вату, попкорн.
Благодійний фонд «Степ» вже не вперше проводить такі акції. Ми закликаємо усіх небайдужих людей підтримати фінансово або молитовно маленьку дівчинку, яка потребує нашої допомоги.
Без благодійності зараз ніяк. Щоб люди були трошечки добріші, бо своїми силами, самі розумієте, які зараз важкі часи, і своїми силами Вилікувати дітей дуже важко. Вероніка зараз знаходиться на лікуванні в Польщі.
Сергій Нікішин, Василина Куть, Наталія Коваль, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online. Крок за кроком проводяться роботи щодо влаштування ландшафту прибудинкової території садиби засновника українського січового стрілецтва Кирила Трильовського на Золочівщині до первісного стану. Ось і цього тижня активісти громадської організації «Український чин» виконали великий об'єм земляних робіт. Щира подяка за наданий екскаватор керівнику Золочівського ЖЕКу Михайлу Коровецькому та за професійну роботу екскаваторнику пану Ігорю. У сесійному залі Бродівської міської ради зібралися пасічники, аби обговорити надважливу проблему. Деталі у сюжеті. У сесійному залі Бродівської міської ради відбулися загальні збори усіх бджолярів територіальних громад. Цього дня обговорили питання бджільництва у зв'язку із масовим отруєнням бджіл. Без допомоги бджіл ми не змогли б утримувати фрукти, овочі, зернові та горіхи.
В чому люди опускають руки і далі не йдуть. Чому питання того, що це значна вартість, ну, кожна людина, от з ким спілкувався, каже, та я вже і так втратив стільки, а правди не доб'єшся, і типу толку гроші, такі великі гроші, ще вкладати в той аналіз, коли я собі куплю відводки, якісь пакети і потихеньку буду пробувати відтворювати пасіку. Але ну, бачимо, якщо ми не з'ясуємо істинної причини, то й відтворювати буде безперспективно.
Другий рік те саме.
<clears throat> Та достатньо вже цього року. На мій погляд, це дуже жахлива картина, яка відбулася. І от, тому ну, на роботі цієї комісії прозвучала думка, що голова ОТГ пообіцяв, що він готовий долучитися до нашої проблематики. От, і я думаю, що нам потрібно звернутися до голови територіальної громади Анатолія Андрійовича Балея про те, щоб в самому бюджеті, саме власне на роботу тої комісії, яка вже є постійно створена, хоча б десь на 20-30 аналізів проб бджіл було забито фінансування, тобто в районі 300 тисяч гривень, щоб бюджет, от ми робимо таке звернення, просимо, звертаємося до них, щоб вони розробили програму, передбачили фінансування цієї комісії.
Зниження чисельності бджіл матиме наслідки для інших видів, включаючи людей. Пасічники вимагають виділити кошти із міської ради на лабораторні дослідження, які потрібні, щоб виявити хімікат.
На пасіку Бутинських, <clears throat> де був якраз і Павло, і Микола, по-моєму, так? Степан. Степан, перепрошую. <clears throat> От. І ми коли побачили, що колись 280 бджолородин, він відкривав, лишилася та матка, трошки трутнів, розплід вже починає гинути, вся пасіка не жива, вся пасіка лягла. Розумієте, хто дотичний до тої справи, якби починає розуміти, наскільки загрозлива ситуація, тому що загинула не тільки льотна бджола, виявляється, що вона щось принесла таке, що почала відходити та бджола, яка тільки вилітає, молода бджола. От, тобто, що рівень отруєння, ну, надзвичайний. І то без перебільшення. <clears throat> Є другий момент. Тут є бджоляр Лоза, він каже, що після тих всіх потреб, коли загинули всі бджоли, він з підгірців, з пасіки провіз собі пакети, і в нього з 5 пакетів, де він привіз на тих рамках, тих самих 4 вже загинули. Уявіть собі, якого рівня хімія потрапила в вулик. От, це для нас якби всіх очевидне і видиме, а що вдихнули люди? Розумієте, ми ніби тут зараз питання бджолярів і бджіл розглядаємо, а по суті ми не знаємо ще, які наслідки це буде мати для людей.
Ми щиро сподіваємося, що відповідні органи та особи відповідально поставляться до даної проблеми і вживатимуть заходів, керуючи чинним законодавством, інтересами громадян та збереженням довкілля. Сергій Нікішин, Василина Куть, Богдан Куть, телеканал Броди online. У селах Жуків, Поляни і Ремезівці Поморянської територіальної громади демонтували пам'ятники окупантів, які Москва понатикувала по всій Україні за час СРСР. Маємо позбуватися маркерів комуністичного тоталітарного режиму, бо брати у нас точно інші, а герої в нас наші, українські, і перемога обов'язково буде за нами. У селищі міського типу Підкамінь організували семінар практикум. Більше інформації у сюжеті. Підкамінська школа із поглибленою професійною підготовкою стала локацією для проведення семінару практикуму для педагогів вище згаданого закладу. Тут Ігор Ушурко, який є викладачем-методистом у Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича, організував цікаву зустріч, в якій взяли участь фахівці своєї справи. Детальніше про саму школу та її учнів далі пряма мова.
Сьогодні в школі навчається 102 учні. Працює 47 педагогічних працівників. Багато з них має дефектологічну освіту. Якщо подивитись на наш заклад, він існує вже багато років. Ми даємо велику допомогу дітям у реабілітації. Учні нашої школи, отримуючи повну середню освіту, Отримують професійну підготовку, отримують свідоцтво про присвоєння професії кравець, столяр, різьбляр.
Зокрема, щоб поділитися власним досвідом, був організований серед педагогів семінар. Спершу ознайомилися із теорією, а також вивчили ряд програм, які допоможуть у практичній роботі. Далі за допомогою використання спеціального пінопласту, шаблону та канцелярського ножа учасникам семінару вдалося виготовити різьблений виріб. На завершення семінару Ігор Степанович вручив гарні подарунки дирекції закладу. Завдяки таким семінарам є можливість обмінюватися досвідом, що є дуже важливим.
Звичайно, ми дуже задоволені семінаром, який проходив на базі нашої школи, і розповідь, і практичні навички, уміння, які отримали наші відвідувачі, наші вчителі, вчителі трудового навчання нашої громади, то будуть використані у їхній роботі. Одним словом, можна сказати, що праця, яка перейшла у творчість, дуже-дуже цікаво, і ми щиро дякуємо викладачу пану Ошурку, дякуємо всім, хто прийшов до нашої школи, і ми би хотіли більше таких практичних семінарів для того, щоб навчати дітей. Дуже дякую.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. До зустрічі!